Усім привіт, з вами Діма Про, і сьогодні ми відкриємо ще один мегаящик. Нам треба зробити одну перемогу. Сподіваюся на Леоні. Ще ось в мене там фури шумлять. Так. Проти нас Беррі, Френк та Мортіс. Звичайно, Мортіс Меха це прикольно, але хоч і є акція, і вона крута, але в мене немає стільки жетонів. Навіть якщо б я не грав, де немає мегаящиків два. Так, жетон. Нормально. Так, 3-0, 5-0, нормально. Зараз будемо грати посильніше. Так, в мене не було так. Так, в мене вже є гіперзаряд. Вже у Френка є гіперзаряд, це погано. Так. Так, Мортіса добили. Нормально. Так, добили Беррі. Зараз з гіперзарядом на Леоні зносимо просто Френка. Так, у мене гаджет я використав. Так, починаємо зносити Френка. Усе. Це наша перемога. Сюди. Раніше я не міг так швидко виграти. Так. Майже повернулись знову 25 на Леоні. Нормально. Та забираємо жетон. Та зараз я сподіваюся, те, що щось випаде з мегаящика. Зараз подивимося. Будемо відкривати, як завжди, лівою рукою. Ну і, звичайно, три предмети. Є піна. Ну, таке собі. Та я на цьому буду, напевно, закінчувати. З вами був Діма Про. Ставте лайки, підписуйтеся. Усім пока!